За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло дев'яносто п'ять повідомлень про правопорушення та злочини, вісімнадцять з них про кримінальні. Серед них вісім фактів шахрайства, п'ять фактів крадіжок, чотири факти отримання легких тілесних ушкоджень. Близько двадцять другої години патрульні поліцейські в районі озера на Артскладах виявили двох чоловіків із забороненими знаряддями лову.
Було виявлено в них понад вісімдесят раків. Відповідно, на місці проведено першочергові слідчі дії. На даний час дізнавачі та слідчі працюють з кременчужанами, які були виявлені на місці, встановлюють всі обставини незаконного рибного промислу.
Близько дев'ятнадцятої години місцеві мешканці повідомили, що в Крюківському районі в приватному домоволодінні виявили повішеним чоловіка.
Відповідно, відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, встановлено особу померлого, це місцевий чоловік сорокарічний. Тіло направлено на судово медичну експертизу. На даний час встановлюються всі обставини смерті кременчужанина.
До правоохоронців протягом минулої доби надходили і повідомлення про крадіжки, зокрема в одному з місцевих магазинів.
Невідома жінка викрала два павербанки. Також мешканець Крюківського району заявив про те, що малознайома, завітавши до його помешкання, викрала банківську картку та в подальшому з даної картки було знято гроші в понад тисячу гривень. Наразі, за даними фактами, відкрито кримінальні провадження, встановлюються особи, які причетні до кримінального діяння.
До відділення поліції номер один надійшла інформація від місцевої мешканки дві тисячі четвертого року народження, яка замовила через інтернет дві пари кросівок, перерахувала передоплату дві тисячі гривень та в подальшому товар не отримала. Правоохоронці вкотре наголошують: не піддавайтесь на шахрайські провокації.
Черговий раз закликаємо кременчужан: будьте обачні під час здійснення покупок в інтернеті. Перевіряйте продавця, якщо це в соціальних мережах, перевіряйте користувача. Якщо це магазин на інтернет-ресурсах, читайте відгуки та ні в якому разі не перераховуйте всю стовідсоткову передоплату. Коли вже отримуєте товар, тоді тільки перераховуйте продавцеві кошти.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.